Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні я покажу, як можна приготувати суші вдома. Ось такі домашні роли з лососем. Нам будуть необхідні такі інгредієнти: норі, лосось, вершковий сир, огірок, жарений кунжут за бажанням, 150 г круглого непропареного рису. Це не обов'язково має бути рис, який продається з позначкою для суші. 188 г води, пів столової ложки рисового оцту або 0,3 столові ложки оцту 9% і 0,1 чайна ложка цукру. Рис промиваємо в трьох холодних водах. До рису додаємо 188 г води. На середньому вогні доводимо рис до кипіння і зменшимо вогонь до мінімального. Найкраще готувати під скляною кришкою, щоб бачити, коли рис бере всю воду без відкривання кришки. Дати відпочити під кришкою 15-20 хвилин. Потім до рису додаємо оцет і цукор. Все перемішуємо. Вершковий сир можна дати в кондитерський мішечок і залишити при кімнатній температурі на 30 хвилин, для того, щоб легше з ним працювати. На килимок для суші або звичайну дощечку викладаємо лист норі. Немає значення, якою стороною доверху, можна не гладкою. На 2/3 довжини листа норі викладаємо рис. Відступивши від краю норі приблизно на 2 см, викладаємо лосось, сир і полоски огірка. За бажанням можна додати авокадо. Вільний край норі злегка змочуємо водою. Притримуючи начинку пальцями, формуємо рол. За бажанням можна додати жарений кунжут. Нарізаємо на порційні куски і смакуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Нехай в наших будинках будуть розуміння, взаємодопомога і душевність, а віра, надія і любов будуть вірними супутниками по життю. Готуйте з любов'ю, нехай усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі. Па-па-па!